Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 9 травня 2023 року. Сьогодні увесь день Сонце буде в з'єднанні з Ураном в 19 градусі Тільця. Тому ще раз і ще раз повторюю, що день напружений, максимально небезпечний і розслаблятися ще рано. Проте, якщо ми будемо максимально дисциплінованими, братимемо відповідальність за своє життя на себе, триматимемо слово, виконуватимемо обіцянки, а наша риторика буде чіткою, структурованою та серйозною, то вдасться вирішити багато задач, тримати емоції під контролем та скерувати їх у мирне русло. Також день сприятливий для структурування своєї справи, виведення чітких алгоритмів дій, надання реальних форм потоку ідей, турботи про близьких людей та не тільки. Чудовий час для того, щоб скерувати свою увагу на самореалізацію, для справ матеріальних, фінансових, прагматичних. Звертаємо сьогодні увагу на діток. Їм конче сьогодні необхідні обійми, слова «люблю тебе, моє сонечко» і максимум уваги. Підтримуємо їх ініціативи, якими б нереальними вони не виглядали. Отож, і ми будьмо максимально креативними, спонтанними, робімо революційні зміни в своєму житті та діяльності. Сьогодні можна все. Підписуйтесь на мій канал, переходьте в біо, там більше інформації про цей день, приходьте на консультації. Буду вам щиро вдячна за вашу увагу, реакції. Зустрінемось завтра.